Віра Русецька показує звернення до різних судів про перегляд справи її чоловіка Олександра. Його засудили до 9,5 років ув'язнення за те, що 2006-го з групою спільників зі зброєю напав на патруль ДАІ. Свій термін чоловік майже відсидів. Він спливає 20 квітня. Та завдяки новому закону день за два Олександр вже повинен бути на волі, бо за перерахунком навіть пересидів рік з гаком. Але він досі у колонії.
14 днів йде на розсмотр цього діла. Моєму чоловікові назначають 17 лютого суд. От посчитайте, якщо 14 днів по закону, якщо брати, іде на розсмотр діла, як можна із 19 числа по 17 назначити суд? Це виходить місяць. От де є правда?
Віра приїхала з Одеси до Бердичева. Саме тут, у виправній колонії номер 70, відбуває покарання її чоловік. Але йде жінка не до тюрми, а до місцевого суду, що й має вирішити, коли ж звільнити Олександра.
У нього дуже хвора мама. Е, Коли случилось таке з моїм чоловіком, е, мами случився інсульт, і мама час овоч прикована до постелі. І так би хотілося, щоб вона щоб його дочекалася, щоб хоч би пару цих місяців він побув просто зі своєю мамою.
Жінка хоче домогтися, аби засідання перенесли на більш ранній термін. Та судді, який розглядатиме клопотання, на роботі немає.
До кого мені підійти, що перерахували дату суда мого чоловіка? Я вас
Я не знаю, у нас є голова суду, у нас є керівник апарату.
дзвонила я вам 16 разів, плюс мій чоловік дзвонив 4 рази. Чому не відповідали на телефонний дзвінок?
Звідки знаю?
Куди послали, туди й пішла. Прямує до голови суду, але того на місці теж не застала.
Ну, я не знаю, я була в, з- е, в залі, він вийшов.
Далі ходіння кабінетами.
То до кого мені обратитися, щоб перерахували дату суда?
До судді. Він завтра буде, да. Він сьогодні в відпустці на один день взяв відпустку.
Подолавши понад півтисячі кілометрів, жінка залишається ні з чим. Каже, не дивується, бо минулого разу її так само футболили.
Мені прийдеться ночувати тут, щоб завтра мені щось сказали. І все, просто халатність. Ніхто не дивиться на наші закони. Нас не вважають за людей.
На даний час даже навіть є спірним питання, хто має повноваження.
Журналісти таки дочекалися голови суду. Той каже, закон знає, але суд фізично не вкладається у терміни два тижні на розгляд, бо поряд аж три виправних установи, а це понад тисяча засуджених на трьох суддів.
На жаль, у нас дві руки, дві, одна голова, дві ноги. Е, Це, це моя точка зору. Згідно закону, ну думки різні. Прокуратура вважає, наприклад, по житу. Якщо навіть припустити, взяти калькулятор, якщо ми на кожну справу будемо приділяти по 2-3 хвилини, то тисячу заяв засуджених ми не розглянемо в тижневий срок. Оце основна причина. Тобто закон, да, є закон, зазначений в цьому законі срок, ну єдине, що не врахували, що навантаженість суддів, і конкретно я вам говорю Бердичівський міськрайонний суд.
Призначати дату судді намагаються за індивідуальним підходом, але осягнути увесь потік інформації, кажуть, нереально.
Десь більше вже, мабуть, 500, біля 600 вже є заяв. Я пам'ятаю спочатку, як вони почали в кінці року вже йти, і на сьогоднішній день.
Сьогодні скільки ще раз? 130 заяв сьогодні прийшло. 130 заяв.
Зважаючи на те, що чоловік Віри, так би мовити, вже давно пересидів свій термін, голова суду обіцяє посприяти.
Я попрошу суддю, я думаю, що він, можливо, знайде можливість десь втулить цю справу в ущерб іншим.
Таких історій, як у Олександра, в українських колоніях чимало. Телефоном засуджені Бердичівської сімдесятки повідомляють, якщо їхні клопотання вчасно не розглядатимуть, готові до радикальних дій.
Здесь может быть от голодовки и заканчивать черт знает чем.
Я готов ко всему, я готов на крайние меры, готов ко всему. Что мне делать? Подск- Помогите, пожалуйста, я вас прошу. Я хочу домой попасть до родных, пока я жив.
Після того, як надзвичайні новини побували у Бердичівському суді, той уже до вечора змінив дату розгляду клопотання по справі Олександра Русецького. Таким чином, судове засідання відбудеться аж на три тижні раніше запланованого. Саме настільки приблизиться і звільнення засудженого.
Брестського міського суду Житомирської області клопотання про винесення ухвали апеляційного.
І ось вже суддя оголошує ухвалу засудженого звільнити.
Судженого Русецького Олександра Миколайовича звільнити від покарання за вироком апеляційного суду Хмельницької області 20 травня 2008 року у зв'язку з відбуттям призначеного покарання.
Передбачений тиждень на оскарження, і цим правом скористається прокурор. Він подаватиме апеляцію.
Дане рішення не підсудні по територіальній підсудності цим судам. В апеляційному суді Житомирської області перебувають декілька наших апеляцій, не тільки Берди- міста Бердичева, а й інших судів. І після винесення будь, ну, першого рішення по апеляційній скарзі, тоді вже можливо зміниться позиція, можливо, ні.
Який саме суд повинен приймати подібні рішення у законі чомусь не прописано. Тож чи вийде чоловік Віри на волю вже за тиждень, залежатиме від апеляційного суду.